Друзі, всім привіт! Мене звати Стас, я таргетолог, і у цьому короткому відеоролику я розкажу вам, як використовувати бібліотеку реклами Facebook та розкажу про такий функціонал, який ви, можливо, не знали. Но перед тим, як переглянути від цей відеоролик, рекомендую підписатись на цей канал і слідкувати в подальшому за майбутніми відео. Спочатку я розкажу, розкажу вам за такий функціонал, про який ви знаєте, можливо, знали. Це пошук за ключовими словами. Наприклад, Нам, нас цікавлять, наприклад, телефони. Телефон. Ми вводимо в пошук, і нам покажуться всі результати з цим, які завгодно. Перше, про що ви, можливо, не знали, це можливість фільтрувати по деяким параметрам. Наприклад, можна фільтрувати, щоб показувало тільки рекламні оголошення з Інстаграму, наприклад. Тобто вам буде показуватися все, що показується тільки в Інстаграмі. Також важливий функціонал, який може вам допомогти в пошуку якихось ідей або перегляду реклами конкурентів, це є по медіафайлам. Тобто, наприклад, ви можете дивитися зображення, меми, відео. Припустимо, нас цікавлять тільки відео. Тобто ми хочемо переглянути всі відеомакети, якими користуються от по ключовій фразі телефон. Тобто ось, тобто все, що ми можемо знайти, нам тут буде показуватись. Е, наступний функціонал, е, фішка, про яку ви, можливо, не знали, це пошук за посиланням. Ось тут я вже попередньо вводив, дивіться, якщо ми вводимо, наприклад, розетка крапка ком крапка ю а, тобто сайт розетки, нам покажуться всі оголошення з цим доменом, який е, використовується в рекламі. Тобто, припустимо, якщо вас цікавить якийсь конкретний сайт, ви можете ввести сюди і перевірити, які рекламні оголошення він використовував. Також, наприклад, ще такий, таку фішку, про яку, можливо, не знали, це пошук за доменним ім'ям. Тобто, якщо ми введемо просто крапка ком крапка ю а, нам покажуть всі результати, тобто будь-який сайт, який закінчується на крапка ком крапка ю а, все, що є в пошуковій видачі. Його також можна відфільтрувати, наприклад, для себе по даті, тобто, наприклад, самі там останні, припустимо, за, наприклад, дві тисячі двадцять третій рік вже, за останніх декілька днів. Ось. Все, що було в рекламі з приставкою крапка ком крапка ю а. Тобто ви можете переходити на цей сайт. Якщо не натиснути на посилання, також ви можете переглядати деталі реклами.
Також важливим е, лайфхаком, про який, можливо, ви не знали, це є пошук за Інстаграмом. Тобто, наприклад, ви можете ввести посилання на Інстаграм, наприклад, Apple, і вам може підтягнути рекламу всю, яку ви хочете. Це зазвичай використовується тоді, коли вам цікаво переглянути рекламу конкурентів. Тобто, припустимо, є якісь конкуренти, ви знаєте їхній Інстаграм, ви вводите посилання сюди, і ви можете відслідкувати, що в них активно на даний момент по рекламі. Це, по суті, все, що я хотів вам показати. Якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь і чекайте нових відео. Дякую вам за перегляд.